Ой, всім добрий ранок, всім смачного кохвею, а може даже чаю. Я уже, а я уже задуплився, як то кажуть. Течення вале, причому не слабе, таке, що бровки повимивало. Всю жизнь на Кошовой в цих містах було рів, рівний скат на глибину два метра. Ніякої брови тут ніде не було, нічого. Після потопа на дні щось страшне. Коряги, зацепи, стіна під берегом теченням вимита і вимиває далі. Тому кавунчики, це що, грам шістдесят не покате вообще, надо мінімум вісімдесят, а лучше сто двадцять кавуна. Але у нас є від оранжа кормушка ріка вісімдесят грамова. Да, це не набагато більше, ніж шістдесят, але плюс в тому вона рифльона, є чим чіплятися, плюс виступ, є чим за дно зачепитись. І буде тримати, якщо дуже далеко не закинути. А по факту, да, на середину кидається сто двадцять п'ять сто п'ятдесят грам. Якось так. У нас ще в наборчику є. А, блін, та йоханий бабай. Ну, флет шістдесят грам буде трошки держать. Але, блін, кругом сплошні кавуни. Ну, що тут скажеш, ми в Херсоні. <laughs> Ми в Херсоні. Тому кругом кавуни, гарбузики. Наборчиком користуємось, тут дофіга всього, що надо, і даже більше. А той наборчик так підписник і не вийшов і не забрав з Миколаєва. Ще в першому чи другому відосі для оранжа, який ми знімали. І таке буває. Що поробиш? Тим паче я його, здається, залишив у Кривому Розі, як переїжджав з Києва в Херсон. На передержки був <laughs> декілька годин в Кривому Розі, розгружався. Думав, в Херсоні не ловиться, обстріли. Повернусь в Кривий Ріг. Приїхав, а тут більш-менш небезпечно. Рибка прокльовує, і все-таки взагалі не хочеться <laughs> уїжджати із дому. Що тут скажеш? Дома є дома. Не надо мені ні Київ, нічого, не Кривий Ріг, рідне болото, то є все. Я думаю, ви також так вважаєте. Отакі пироги. Що ж, я знаю, ви дивитесь на нас і ви на нас не підписані. На нас, коли я кажу на нас, це на мене і на підписники, які мене дивляться. Ну і не забуваємо про Мурчика і Рижика. Тому підписуйтесь. Закупив іще трошки розсади. тринадцять соток города, казалось би, сажать і сажать. Територія кончилась, хочеться ще щось купити. <laughs> Земля кончилась, пора лізти до сусідів з розсадою.
У адмірала Перегара великий город, але в нього там лопатою копнеш і вода йде, і дерева із-за цього ніколи не приживаються, не виживають. Стільки там батя і бабушка не сажали, усе зимою вимерза. Вода піднялась, коріння намокли, коріння льдом замерзли, все, фруктовим деревам кінець. Там ото пару груш едва-едва виживало, і трохи ежевика, і то дика тільки. Ну, то таке, розберемося. Ладно, надо перезакинутися. Погодка вроді добра, але така не дуже. Горішняк дує, вода должна падать, но судя по рогатинам, вообще ни разу. Ну и течение вале. Я вообще особо не замечаю, щоб рівень води стрибався. Раньше Каховка сливала, останавливала, назад закачивала, обратка. Сейчас стабільно или сильно вниз, или просто вниз, <laughs> или так собі вниз. Течение стабільно пожизненно в одну сторону тепер, і рівень води так само. Ну що, Мурчик, з почином. Хоча знаєш що, ти мені так машину і колеса пообсцикав, блін. Хотів як лучше, вийшло як всегда. Та йоханий бабай. Доконаю я ту густерину. Дрібна, хай живе, підростає. Каховська по-любому. У нас густера була, але її було мало. І зазвичай вона ніколи в кошовій не тусувалась. Тільки хіба що з лящом там на ямі. А це ну просто скрізь. Але нічого, вона повільно, але підросте. Таке. Ох. Прикормочка кольорова. Кормушка вісімдесят грам держить непогано, до речі, на дні. Так що порядок. Мощніші удари. І хто, ви думаєте, ці мощніші удари делав? Слабенька густера на черв'ячка. От така от засраночка. Нічогенька. Ну, ви знаєте, котики себе погано ведуть. Машина не просихає. Того вони остаються без густирки. Та вони її не сильно і їдять. Дома котів сильно розбалували. Їм давай тепер подавай тільки сухий корм или вареного, варену тараньку, обов'язково варену. Сиру ні. Нос воротять.
Того якось так. Ех, а ні, отчепилась. Я думав, щось хороше, щось серйозне. Опять густера і опять мелка. Думав, хороша, бо шкура в неї хороша, забагрилась, як бачите, і трималася. Де ж таранька? Або хоча б крупна густера, лящ в кінці кінців. Де лящ, я знаю, но туди не добраться. Там обстріли, там війна, туди просто заборонено суватись. І без човна туди не дістатись, вниз по течії на яму. Клює на два сразу, походу густера обратно. Вело себе як густера, по факту і є густера. Наверно, отпущена постоянно хвастається, що тут кормлять і отпускають, того ми оцю заберемо, бо мені це надоїло вже. Нерви в мене теж не железні. Поймав, отпустив, поймав, отпустив. Попробуємо пуфіка піднасадить. Може, поперек горла стане і крупніша тільки зможе заглотить. Даже каша розмиться не вспіла. На середню ще дибало. Ну, опять же, безтолково. Хочеться на Інгулець на коропа. Ну, його там виловить почти нереально. Важкий і дуже важкий случай. Ой. Кинув на десять метрів дальше. Оп. І перший карась у нас за нижню губу. Це як полагається, але зацініть, який він битий життям, битий цією річкою, в якій екологія, ну таке. Може, коти щось знають просто та рибу звідси не їдять.
Бамбармія. Кергуду. Бомбануло так, що аж фідер слетів. Ви повинні це бачити. Знімаю шляпу. Ви бачите, хто всередині знаходиться. Всередині знаходиться наш бичок на гачку. Бичок взяв на виліт гачок. І цим краєм гачка упіймав окуня. <laughs> І цим краєм гачка, який у нього виліз з рота, багронув окуня. Бичок. Та знаєте що, і окунець ні в року. Повеселили нас що треба. Звісно, не щука на щуку, але не, неочікувано. Таке ударище, фідер аж, дивлюсь, согнувся, боком попер по рогатині. Думаю, ну все, крупна густера, а може карась. Народ, одні уїжджають, другі під'їжджають, підходять, питають, як кльов. Показую їм пару гус- густерину і таранину, понятно. Но не отчаюються, все равно стають поряд, пробують. О, штормить. Штормове попередження для тараньки. З цим уже можна працювати. А я розігнався додому, ну, дома провода перебили, світа нема, думаю, спішить нема куди. Дивлюсь прогноз, вітер буде тільки сильніший. Нам ще везе, що ми в ямі і в деревах. Вітер по касательной ззаді вас, со спини вашої дує, з якої ви щас дивитеся. Мене отак збоку. Ну, спасає те, що ми метра на півтора внизу з бугра. У ямі, плюс куча дерев. Але буде сильніший. І сьогодні, і завтра, і на весь тиждень. В общем, все як обично, нічого хорошого. Надо буде дзенькнуть на Інгулець, хоча сумніваюсь, що щось хороше почую. Якось так. Та як так?
Це просто капець. Ну як так можна було запутатися? Покльовка, подсечка, захватило і цей фідер, і сусідній. І ще й зажерло так глибоко, що, що півглотки тепер треба вирвати, щоб її освободити. Але вона була того варта. <laughs> Отак от. Диб-диб-диб-диб, диб-диб-диб-диб. Мінуси рибалки на черв'ячка. Хвостаті полосатики не дають ні лящу, ні тарані взять. Хоча лящ це, це легенда, це міф, <laughs> його немає. Його тут просто нема. Може не доходить, може сітки мішають, може ще що. Може колись побачимось. Лящику привіт. Закинув третю, достаю четверту <laughs> перекидати. А на третю вже рибчанський попався. Посолимо. То не єсть добре. Але таке. Брудний карасик. В прямому сенсі цього слова. Брудний. Підійшов Карасевич на глибину. Попробуємо кинути ще далі. Але місцями поривами течії, яка вале і вітра, трохи зрива кормак. Все-таки вісімдесят грам маловато буде. Але хоч якось. Оборвав снасть, а з нею і метрів п'ятнадцять шоклідера. Надіюсь, я його щас виловлю. Захліснуло під котушку леску. І я, главне, бачив, та думаю, та вилетить, роз... розправиться. Розправилось, коротше.
З моєю безпечністю. Тепер треба думати, як то все достать. Да, узілок за закрутився. Дибало, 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 дибало. Підсіку і порожняк. Просто капець. Пробував витролить обірвану снасть з офігеть яким куском шнура. Вообще не разу. <laughs> Кидав, кидав. Наверно, шнур до дна прижало. Чи я чогось не розумію. Там дибне, тут дибне. GoPro виключилась, бо время вийшло, півгодинки без кльова пройшло. А коли прийшов час включитись, а фіг там плавав. Прийшлось дважды перезагружати. дванадцята GoPro передає привіт. Ех, отак і живемо. Як бачите, не клює, того можна і пораньше закритися, але це не точно. Осталося два пуфіка. Точніше, вже один. <laughs> Отак. Закинемось і смотаємось. Кормушечка ріка, вісімдесят грамулічок. Бокс повен, того не впакується. Коропячі пружинки. Інгулець вас зачекався, але коропа немає. шістдесят грам під берег вистачить. Це ж не течія, тут вісімдесят з-під берега зносило, але то таке. Що ж, непогано ми черпанули, є досить цікаві здоровенні екземпляри. Я навіть подумав, що це карась, але це йоханий бабай, це тараниніще. Монстр глибин. Отак от. Знімаю перед ним шляпу. Що ж, ставте лайки, не забудьте пройти по ссылочках в описі під відео, зацініть снасті. Бомбящі коменти вітаюся. Погнали до котиків. Рижик уже виріс із сорок першого розміру, да? Видайте мінімум сорок другий, а то і сорок, коробку сорок третього розміру. <laughs> О, і Мурчик так само. Хороняки лізуть на пузо погріться, на дворі прохладно, а ночью утром так вообще плюс п'ять, плюс сім, капець повніший. Ой, Об швабру. Треться і треться об швабру, і когті точе тут об диван. Когті точе об диван. Ага, ага, кусь, кусь, кусь. Обідали. І сепаратюга сидить в засаді. Всіх щима і контролює. Отак і живемо. Бомблять, паскуди гупає. То таке, що ж, з вас причитається і ніяк не інакше, я слідкую за цим, я слідкую за вами. Тому ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти, вони будуть пролайкані. <laughs> Ссылочки в описі під відео. Всім пока. Ой. Тримайтеся там. І до зустрічі на воді.